Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про відстрочку від мобілізації через адвокатський запит. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, чи можливо оформити відстрочку від мобілізації через адвокатський запит. Дуже часто ставиться це питання, я багато разів пояснювала всю ситуацію. Але тепер ще є позиція Верховного суду з цього питання. Чоловік отримав повістку до Т Ц К, але вирішив звернутися туди через адвоката. Адвокат направив запит із проханням надати інформацію щодо можливості надання відстрочки від призову. Т Ц К надали відповідь, яку чоловік вирішив оскаржити до суду. Не в розрізі моментів з адвокатури, а саме як відмову у наданні відстрочки. Справа дійшла аж до Верховного суду. Під час винесення рішення суду вони заодно виклали пояснення щодо адвокатського запиту в цих питаннях. Отже, що вони сказали? Позивач помилково ототожнив адвокатський запит щодо надання інформації про можливість самої відстрочки та безпосередньо заяву на надання відстрочки. Тобто чітко вказано, що це різні речі. Адвокатський запит – це письмове звернення адвоката. З метою його є отримання необхідної інформації для надання правової допомоги, в тому числі інформації, наприклад, про можливість відстрочки. Але такий запит, незважаючи на питання надання відстрочки в ньому, він не є заявою на відстрочку. Тому із заявою про надання відстрочки має звертатися сам військовозобов'язаний, особисто або через Укрпошту. А от про результати розгляду можна пробувати питати за допомогою такого адвокатського запиту. Але часто стається так, що Т Ц К ігнорують ці запити та не надають на них відповіді. Це, на жаль, стало поширеною практикою. Якщо ви маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!